Добрий день, мене звати Плахотнюк Давид, і я студент другого курсу Білоцерківського механіко-енергетичного фахового коледжу за спеціальністю комп'ютерні науки. І я підготував дослідження на тему «Альтернативні джерела енергії в Україні. Результати використання та перспективи розвитку». В своїй роботі я заакцентував увагу на особливостях сонячної енергетики в Україні. Впровадження альтернативних джерел енергії є одним із найперспективніших шляхів подолання енергетичної залежності країни, покращення екологічної ситуації. У цілому нам потрібні джерела енергії, яким не загрожує вичерпність, які мають прийнятну ціну та не заводять нас у глухий кут у кінці місяця важкими рахунками. Мета дослідження – дослідити енергетичний потенціал альтернативних джерел енергії в Україні, сонячної енергії, та визначити перспективи розвитку альтернативної енергетики, що базується на використанні енергії сонця для здобуття нашою державою енергонезалежності. Актуальність роботи, тенденція подорожчання палива, підвищена увага до охорони навколишнього природного середовища, необхідність забезпечувати задану комфортну температуру всередині житлових, офісних та промислових приміщень при мінімальних грошових витратах пояснюють інтерес до задачі ефективного використання альтернативних джерел енергії та мінімізації витрат первинних енергоресурсів в процесі постачання теплоносіїв споживачу. Альтернативні джерела енергії можуть стати одним з найперспективніших напрямків розвитку енергетики в Україні. В Україні йде війна, пошкоджені, знищені, виведені з ладу ряд традиційних постачальників електроенергії – ТЕС, ГЕС, Запорізька АЕС, і це спонукає швидкому впровадженню і використанню енергії сонця, вітру та інших джерел енергії. На сьогоднішній день одне із найпомітніших місць серед альтернативних джерел енергії займає сонячна енергетика. Крім того, цей сектор енергетики є одним із найбільш швидко зростаючих, що спонукає фахівців приділяти йому особливу увагу. За оцінками експертів, світовий ринок сонячних елементів щорічно зростає більш ніж на 30%. Сонце – це джерело енергії дуже великої потужності. У середньому енергетичний еквівалент 22 днів сонячної сяйва за сумарною потужністю, що приходить на Землю, дорівнює всім запасам органічного палива на Землі. Сонячну енергію використовують зазвичай для опалення, приготування їжі, виробництва електроенергії і навіть в опрісненні морської води. Сонячна енергія добувається методом захоплення сонячних променів у сонячні елементи, де сонячне світло перетворюється в електрику. Площі, необхідні для розміщення сонячних батарей, не конкурують із корисними землями, оскільки для розміщення використовуються дахи, фасади будівель, шумові загороди автобанів та інші об'єкти. Тобто наявність вільного простору не є обмежуючим чинником для розвитку сонячної енергетики.
Переваги. Сонячна енергія є відновлюваним ресурсом, принаймні до тих пір, поки є сонце, то його енергія буде досягати землі. Сонячна енергетика не забруднює ні воду, ані повітря, тому що немає ніякої хімічної реакції, як, приміром, у результаті спалювання вугілля. Сенс для бізнесу, промислові та виробничі підприємства, комерційні будівлі та офіси, готелі та ресторани, супермаркети, торгівельні центри, магазини, автозаправки та автостоянки, ферми та сільськогосподарські об'єкти, складські приміщення для будь-якого бізнесу, який споживає більше 50 кВт на місяць, додаткові від продажу надлишку за зеленим тарифом. Недоліки. Сонячна електростанція не виробляє енергію, якщо сонце не світить уночі і під час похмурих днів. Кількість виробленої енергії серйозно обмежена. Сонячні електростанції можуть бути дуже дорогими. Підвищення цін на енергоресурси є серйозним поштовхом до використання альтернативних джерел. Дієвою мотивацією громадян також можуть бути проблеми із енергопостачанням та обмеженням по споживанню. Наприклад, слабкість електромереж у деяких районах. Столична енергетика сонця. У столичній області України на 12% зросла кількість домашніх сонячних електростанцій. Тепер в Київській області понад 2,5 тисяч домогосподарств, які виробляють екологічно чисту електроенергію. Вони забезпечують не тільки власні потреби, а й продають залишок електроенергії у мережу. Найпотужніші сонячні електростанції в Україні на карті України. Наша держава входить в десятку країн Європи за темпами розвитку сонячної енергетики. Можемо зробити висновок, що сонячна інсоляція на території України і в Київській області є достатньо для використання різного роду установок для підігріву води, підтримки опалення та забезпечення підігріву басейну. Результати анкетування у нашому закладі показали, що 40% опитуваних мають знайомих, що використовують сонячні батареї і сонячну енергію. Отже, можемо зробити висновок. Увімкни сонце, живи комфортно. Таким має бути гасло для тих, хто дбає про екологію і майбутнє людства. Дякую за увагу.